Більш складна ситуація, коли у нас є не лише наша єдина схема, а ми маємо ситуацію з якоюсь схемою, з якої виходять дані. Дуже важливо, що одним з правил роботи з якимись зовнішніми пристроями є те, що дуже і дуже бажано на виходах ставити регістри і на входах так само ставити регістри. Таким чином, ми прив'язуємо дані до тактової частоти. Ми будемо вважати з вами зараз, ми беремо ідеальну ситуацію, знову ж таки, коли у нас система працює з однією тактовою частотою. У нас є джерело сигналу, яке входить в якийсь наш зовнішній пристрій, і це джерело сигналу так само подає свій тактовий сигнал на вхід нашої ПЛІС. В зовнішньому пристрої на виході стоїть регістр. Якщо там на виході стоїть якийсь буферний елемент, то відповідно тут між цим регістром і пі сі бі Delay, тобто друкованою платою, знаходиться ще якась комбінаційна схема. Тобто сюди затримку треба додати ще якийсь час. Далі у неї, у нас є друкована плата, яка вносить якусь затримку, це залежить від друкованої плати. Ці параметри можна розрахувати при розробці друкованої плати. Після цього сигнал входить в е, мікросхему вже нашу, в нашу ПЛІС, наприклад. Там стоїть буферний елемент, в якому так само відбувається якась затримка сигналу. Після цього цей сигнал даних вже потрапляє на вхід нашого регістру. І в цьому випадку здається, що все набагато складніше, що все набагато е, незрозуміліше, але так само, як і в попередніх випадках. У нас є затримка для сигналу C L K один, у нас є затримка для сигналу C L K два, це час, який можна виміряти, який можна вже отримати після деяких розрахунків. У нас є час на проходження сигналу в зовнішньому пристрої T C O, Clock to Output. У нас є якась затримка, яка буде складатися, фактично ось та затримка даних, яка буде складатися з, можливо, затримки тут, в зовнішньому пристрої, якщо тут є якийсь комбінаційний пристрій, плюс затримка на друкованій платі, плюс затримка в наших буферних елементах вже всередині ПЛІС, це так само комбінаційна схема, і ось ця, ця затримка просто буде складати е, якийсь е, час T-дата. І ось цей час T-дата і буде накладати свої вимоги на е, Надходження даних на вхід регістру два, на е, setup slack і на hold slack. Ця схема абсолютно повністю подібна до ось цієї, за єдиною відмінністю, що комбінаційна схема стає більшою, тобто час T-data збільшується. Всі інші розрахунки будуть абсолютно такими самими. Я думаю, що тут питань нема, рухаємося далі. Ми з вами говорили про те, що тактовий сигнал не може надходити одночасно у всі частини схеми. Нагадаю вам, що ми <clears throat> з вами говоримо про мікросхеми ПЛІС. Зараз ми трошки подивимось на те, що відбувається всередині ПЛІС в тому випадку, коли ми говоримо про саме затримки сигналів і проходження сигналів. Тобто всі ті розмови, які ми вели до цього, стосувалися лише або затримки тактового сигналу, або затримки на комбінаційних схемах. Коли ми говоримо про затримки тактових сигналів всередині ПЛІС, необхідно використовувати якісь засоби, які дозволяють зменшити затримку надходження тактових сигналів між різними частинами схеми. У мене прийшов сюди тактовий сигнал, ось той самий C L K in, і потім отут ви е, зліва бачите так е, зване H-дерево. H. Буква H. Ось одна буква H. Ось друга буква H. Ось третя. Ось четверта. Ось п'ята. Шоста. Такий собі невеличкий фрактал. Коли е, у мене є джерело, перша буква H, на бочках першої букви H будується друга буква H, на бочках другої будується третя буква H і так далі. Для чого це робиться? Така структура є дуже і дуже е, гарною для того, щоб забезпечити більш-менш рівномірне надходження сигналу даних в різні точки схеми. Причому е, такі лінії тактування вони робляться не е, з однаковою шириною дорожки, тобто спеціально ще й змінюють ширини, ширину дорожок е, для того, щоб е, знизити різницю проходження сигналу через різні частини схеми.
І для тактування мікросхем програмованої логіки, всередині мікросхем програмованої логіки для тактових сигналів, для сигналів скидання reset, існує так звана мережа глобальних ліній. Справа ви бачите те, що відбувається в мікросхемах сімейства Циклон чотири Е, тобто та серія, яку ми з вами використовуємо на лабораторних роботах. Там в цій мікросхемі є велика кількість спеціально визначених тактових входів. Коли ви відкривали PinPlanner, ви бачили там, що в мікросхемі, в PinPlanner у нас будуть різноманітні сигнали, як, зараз я відкрию Quartus, як для тактових сигналів, так і для сигналів даних. Справа ми бачимо е, мережу сигналів в е, мікросхемі Циклон чотири І. В цій мережі сигналів джерелами сигналів можуть бути входи тактові, дивимось, вони будуть називатися а, входами для тактування. Ось вони. Вони позначаються або так, або так. І, відповідно, це чітко визначені лінії. Ось раз, ось два. Їх буде не дуже багато в мікросхемі, але вони будуть ось три, ось чотири. І, відповідно, п'ять, шість, що там ще, сім, вісім. Їх небагато, але вони є. Окрім того, існують, окрім ось тактових входів, існують так звані лінії подвійного призначення, які можуть бути як тактовими, так і лініями даних. Окрім того, джерелом тактового сигналу всередині мікросхеми може бути е, схема фазового автопідстроювання частоти П Л Л. Їх може бути або дві, або чотири в мікросхемі, вони знаходяться по кутках е, мікросхеми. І після цього ці всі сигнали надходять на блоки контролю тактової частоти і потім потрапляють ось на таку лінію, на таку мережу тактових сигналів і розповсюджуються окремо. Тобто це глобальні лінії розповсюдження сигналів. Вони є відмінними від тих ліній, які використовуються в мікросхемі для передачі даних всередині мікросхеми. Всередині мікросхеми ми зараз дивимось на те, як виглядає логічний блок з мікросхеми Циклон чотири. Це слайд з лекції по мікросхемам програмованої логіки. У нас є логічні елементи, які зв'язані між собою за допомогою локальної матриці з'єднань, тобто з логічного елементу сигнал потрапляє на локальну матрицю з'єднань, потім він потрапляє, наприклад, в інший логічний елемент в цьому логічному блоці, або виходить із нього, входить в стовбець або в рядок глобальної матриці з'єднань, потрапляє на іншу локальну матрицю з'єднань і там передається в інший логічний елемент. Нагадаю вам, що логічний елемент мікросхеми Циклон чотири – це чотирьохвходова таблиця перекодування і один єдиний е, тригер. Відповідно, для, наприклад, суматора шістнадцять на шістнадцять мені буде треба шістнадцять логічних елементів, а для тридцятидвохбітного суматора тридцять два логічних елементи. Як наслідок, у мене буде використаний не один блок, а два логічних блоки, і всі ці елементи повинні бути пов'язані між собою. Для того, щоб мені поставити регістри, це треба поставити регістри в різних логічних елементах. Це значить, що у мене буде відбуватися комутація між різноманітними частинами схеми. Ось, наприклад, у мене тут помножувач. Ось якийсь логічний блок, в якому є логічні елементи. Справа ви бачите, зараз я трошки розгорну те, як виглядають логічні елементи. Вони мають е, різну, різне застосування. Тут, наприклад, використовувався тільки тригер, тут тільки логічний елемент. І що нас більш за все цікавить, ось ми можемо побачити лінії зв'язку цього логічного елементу і звідки з цього логічного елементу виходять дані. Зверніть увагу на те, що ці зв'язки є дуже, роз, е, ну, дуже е, довгими, і як наслідок ці лінії передачі даних будуть ставати довшими. До чого ж ця вся розмова ведеться? Я все це е, веду до того, що у нас з вами в оцій схемі, коли ми говоримо про комбінаційну схему, ми згадували лише про затримку сигналу всередині комбінаційної схеми.
Упускаючи абсолютно питання того, що передача даних між різними частинами комбінаційної схеми так само займає час. І якщо це просто якась мікросхема спеціалізована, в якій це частина схеми, то це одна ситуація. Якщо це мікросхема програмованої логіки, абсолютно інша ситуація. Тому що в мікросхемі програмованої логіки всі, логіки всі ресурси е, з'єднань, всі ресурси трасування, вони займають якийсь час на передачу даних. І цей час може бути більшим і довшим, аніж, о, наприклад, навіть робота самої схеми. І друга е, річ, яку треба зрозуміти, що в багаторозрядній схемі час надходження даних для, наприклад, нульового розряду і тридцять другого розряду може бути різним, тому що ці частини схеми знаходяться в різних місцях мікросхеми і як наслідок мають різну затримку як для сигналів даних, так і для сигналів тактової частоти. І тому для кожної частини схеми треба буде розраховувати ось всі ці параметри окремо. І для того, щоб це не робити руками, існує TimeQuest. Ще раз, про нього ми будемо говорити пізніше. Але це треба пам'ятати. Давайте тепер подивимось іще на одне питання, яке ми повинні сьогодні з вами зачепити. Давайте а, ми з вами ось що зробимо. Візьмемо і а, порахуємо максимальну тактову частоту, яку ми можемо отримати для нашої схеми. Дуже і дуже розповсюджений підхід, коли би, е, нам треба порахувати, скільки часу буде витрачати е, система на якусь комбінаційну схему. Що для цього робиться? Береться комбінаційна схема, ставляться два регістри по е, входу і по виходу, і розраховується максимальна тактова частота. Зрозуміло, що це не є абсолютно чіткою і правильною методикою визначення максимальної тактової частоти, тому що розташування регістрів, розташування комбінаційних блоків може бути різним, там може бути якісь варіації, але це дозволяє більш-менш адекватно оцінити, наскільки схема є швидкою, наскільки великою є в ній затримка.
А не брати і не рахувати цю затримку по часовим параметрам. Так от, ми будемо з вами розраховувати максимальну тактову частоту. Ми будемо її розраховувати з наступних е, припущень. У нас буде час надходження сигналів C L K один і C L K два однаковим, затримка в регістрах буде однаковою, і тоді мінімальний період тактової частоти ось цієї C L K I N буде складати затримку в е, середині тактового регістру, регістру, затримку на комбінаційній схемі плюс час передвстановлення для регістру номер два. Затримка тут, затримка тут, плюс час передвстановлення. І, відповідно, ось такий у нас є приклад. Е, наприклад, у нас є е, затримка всередині наших регістрів десять наносекунд, час, який витрачається на проходження даних в комбінаційній схемі, п'ять наносекунд, е, затримка Т С У дві наносекунди, тоді мінімальний період буде складати сімнадцять наносекунд. Будь ласка, ваше питання.